Італійська ниточка Бейбі Кемел Сілк, 50% пух верблюда, 50% натуральний шовк. Моточок 50 грам. Довжина ниточки 145 метрів. Дуже ніжна, дуже. На шарфик підходить для найніжнішої шкіри. Рекомендовані спиці та гачок 2,5-3,5 мм. Надзвичайно ніжна, приємна. Просто казка. Обов'язково собі візьміть, побалуйте себе насолодою. Так виглядає артикул Бейбі Кемел Сілк зблизька. 50% пуха верблюда, 50% шовку. Блистить.